Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Западне, Сеньківка, Іванівка, Котлярівка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Плоске, Бударки, Варварівка, Куп'янськ, Сеньківка, Кислівка та іншим. Сьогодні вночі о 1:30 у місті Вовчанськ було влучання в будівлю аптеки. Інформація про постраждалих не надходила. Раніше о 19:15 внаслідок обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок, без постраждалих. О 16:50 росіяни випустили авіабомби по вокзалу в селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок обстрілу загинули дівчинка 6 років та 48-річний чоловік. Мати дівчинки зазнала важких травм. Їй надається меддопомога. Близько 16:25 ворожий обстріл міста Вовчанськ. Без постраждалих. Повторний обстріл о 16:40. Пошкоджено два приватні будинки. О 13:52 повторний обстріл міста Куп'янська. Горів дах житлового будинку та господарська споруда. Постраждалих немає. О 13:40 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу ворожими авіабомбами зруйновано будівлю церкви, житловий будинок. Пошкоджено кафе, 16 житлових будинків. Загинули 2 людини. Отримали травми 5 осіб. О 13:00 у місті Вовчанськ зафіксовано ворожий обстріл території, без руйнувань та постраждалих. Об 11:10 у селі Григорівка Куп'янського району пошкоджено два приватних будинки внаслідок дій окупанта. Інформація про постраждалих не надходила. О 10:50 обстріляно село Московка Куп'янського району. Пошкоджено приватний житловий будинок без постраждалих. О 10:13 внаслідок ворожого прильоту в селі Кіндрашівка Куп'янського району горіла господарча споруда без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 61 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж. 3 пожежі зафіксовано у Куп'янському та 2 у Чугуївському районах області. Близько о 10-й росіяни завдали удару по прикордонному селу Кіндрашівка Кіндрашівської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу зруйновано господарчу споруду на приватному подвір'ї. В ній також почалася пожежа на площі 30 квадратних метрів. На ліквідацію вогню залучались 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу ДСНС. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння вже о 10:55.
Жертв та постраждалих немає. О 13:52 російська авіація завдала чергового удару керованими бомбами по центральній частині міста Куп'янська. Руйнації пошкоджень зазнала житлова та цивільна інфраструктура. За попередніми даними, дві людини загинули, 5 постраждало. В результаті обстрілу сталася пожежа у зруйнованому приватному житловому будинку на площі 70 квадратних метрів. До ліквідації наслідків бомбардувань залучались 4 одиниці техніки та 22 рятувальника ДСНС. Ліквідація пожежі відбулась о 15-й. Внаслідок інших обстрілів сталося дві пожежі на відкритій території у місті Вовчанську. Там горіла суха рослинність на загальній площі більш ніж 7 тисяч квадратних метрів. А також горів сінник на території приватного домоволодіння в селі Григорівка Великобурлуцької громади. Площа пожежі склала 20 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 19 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за добу українські захисники відбили дві атаки противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, серед них дитина, поранені та пошкодження житлових будинків і цивільної інфраструктури. Українські військові вибили росіян, які прорвалися на околицю Орлівки на Авдіївському напрямку. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине, над якими ворог намагається повернути контроль, зазначив Сирський. На ці напрямки перекинуто додаткові ресурси, боєприпаси, матеріальні засоби і резерви. Сили спеціальних операцій повідомили про загибель на бойовому завданні воїнів 73-го морського центру. Забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання, воїни прийняли свою останню битву, назавжди залишившись у строю. Йдеться у повідомленні. 8 країн Європейського Союзу вимагають введення санкцій проти російських суддів та прокурорів через смерть опозиціонера Олексія Навального. Про це пише Reuters. За даними ЗМІ, міністри закордонних справ Чехії, Естонії, Фінляндії, Литви, Латвії, Польщі, Швеції та Румунії підписали та направили лист із закликом введення санкцій проти судової системи Росії Главі дипломатії ЄС Жозепу Борелю. Санкції пропонують запровадити проти тих, хто причетний до політично вмотивованих рішень проти членів громадського суспільства та опозиції і їхнього подальшого затримання. Це, зокрема, відповідальні особи у судовій системі, зазначають джерела. Нова Зеландія запровадила нові санкційні обмеження проти Росії. Про це повідомляє уряд держави. Так, санкції передбачають введення граничних цін G7+ на нафту російського походження, встановлення заборони на експорт заборонених товарів до Росії та Білорусі через треті країни, а також обмеження фізичних та юридичних осіб. Їх налічується 61, включаючи тих, хто причетний до мереж закупівель, що ухиляються від санкцій, йдеться у повідомленні. Ситуація на кордоні з Польщею. Фермери майже не випускають вантажівки з України. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Так, фермери продовжують блокувати 6 пунктів пропуску. У чергах станом на ранок 2200 вантажівок. У Держприкордонслужбі додають, протестувальники завчора випустили з України на пропускному пункті Шегині 10 вантажівок, тобто менше ніж одна вантажівка за годину. А в Ягодині показники перетину кордону на виїзд з країни нульові. Уряди обох країн продовжують шукати вихід із ситуації. Слуга народу не звертатиметься до Конституційного суду України щодо легітимності перебування Володимира Зеленського на посаді президента. Про це заявив Федір Веніславський, народний депутат від фракції. Посадовець зауважив, що всі фракції парламенту підписали згоду, що до кінця воєнного стану в Україні не можуть проводитись будь-які вибори. Також додав, що подібна практика суперечить міжнародним нормам.
У Харкові збільшили видатки на армію, ремонти критичної та дорожньої інфраструктури і реновацію житлового фонду. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради, що відбулась 28 лютого. Так, 47,5 мільйонів гривень місто найближчим часом скерує для військових частин. На ремонти систем тепло- та водопостачання майже 33, а для відбудови понівечених багатоквартирних будинків виділять 13,8 мільйонів гривень. Для дорожньої інфраструктури видатки збільшили на практично 29 мільйонів гривень. Окрім того, для харківських підприємств на час воєнного стану ухвалили дуже важливе рішення, що має полегшити їх роботу в умовах війни.
Ми знизили орендні ставки на податку на землю. Крім цього, щодо сплати за нерухомість, Це облегшить життя бізнесу. Ми дуже хочемо, щоб бізнес повертався в місто Харків, щоб той бізнес, який працює, мав умови для того, щоб працювати. І я сказав на сесії, якщо ми побачимо, що ще потрібно для деяких видів діяльності знижувати відсоткові ставки, то ми будемо теж знижувати їх. Для нас дуже важливо, щоб підприємці мали можливість працювати у місті Харкові.
Щодо реалізації проекту підвищення безпеки автомобільних доріг, місто планує закупити сучасне обладнання та вуличні камери відеонагляду для створення автоматизованої системи регулювання дорожнього руху. Окрім цього, це є теж невід'ємною складовою функціонування у місті ситуаційного центру. Тож наміри комунального підприємства «Харків-Сигнал» взяти кредит в Європейського інвестиційного банку підтримала більшість депутатів міськради.
Ми сьогодні дуже серйозно працюємо над створенням ситуаційного центру. Для нас це дуже важливо, бо це, перш за все, можливість диференційованих повітряних тривог. Для нас це дуже важлива річ. Крім цього, ми створюємо систему безпеки руху, це відеоспостереження, це регулювання перехрестів, це насправді такий потужний ситуаційний центр, який буде створений в місті Харкова. Це швидка реакція на всі виклики, на пожежі, на можливі вибухи. І для нас дуже важливо скоротити термін доїзду працівника ДСНС, поліції, наших відповідних служб для того, щоб рятувати життя людей.
За словами міського голови, вже зараз у Харкові працюють над створенням спецкомісії, що слідкуватиме за культурною спадщиною, так аби всі історичні пам'ятки, що були розбомблені та пошкоджені рашистами у місті, змогли відновити у первинному вигляді. Окрім того, в найближчий час у Харкові стартує робота з приведення до ладу вуличних парковок.
Я дав певне доручення щодо відпрацювання цього питання. Це важливе питання. І нічні парковки, і парковки міста Харкова. Будемо працювати над тим, щоб відновити і нічне паркування, і вдень паркування, упорядочити систему паркування. Це теж дуже важлива річ для безпеки руху.
Загалом на сесії розглянули 25 питань, зокрема і про злиття департаменту інфраструктури з департаментом будівництва та шляхового господарства. Ця реорганізація, впевнені в міськраді, має позначитись на ефективності у сфері дорожньої та транспортної безпеки Харкова і, що найголовніше, сприятиме більш раціональному використанню бюджетних коштів. Щодо кадрових питань, то двоє депутатів Харківської міської ради склали повноваження, відмовившись від мандату. Леся Кобилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Безпека харків'ян, закриття неба над містом, серед іншого, цьому питанню наразі приділяється першочергова увага. Говорили про це і під час зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова з повноважним послом Франції.
Un concert à la Philharmonie de Kiev qui a été retransmis.
Мер Харкова наголосив про важливість і потрібність тієї допомоги для Харкова, яку здійснює Франція.
Бачили прозорість і доброчесність, яка є сьогодні.
Стосується це і гуманітарних грузів, і генераторів, і військової підтримки.
Entreprise très innovante, la station F par exemple.
Ну і дійсно, та військова допомога, яку ми отримуємо від вас, як держава, для нас дуже важлива. І остання угода, яку підписав наш президент з вашим президентом, що стосується безпеки, так, гарантій безпеки, для нас це дуже важливо сьогодні. Так, дійсно, Харків – це фортеця. Ми розташовані недалече від кордону з Російською Федерацією. І сьогодні для нас дуже важливим є питання закриття неба над Харковом. Це сучасна система протиповітряної оборони, сучасна система, яка б унеможливила тому, щоб залітали до нас дрони, шахеди. Тому дійсно ми потребуємо цієї допомоги. Це сьогодні головне завдання для нас.
Merci d'avoir mentionné l'accord de sécurité qui a été signé par les deux présidents Zelensky et Macron à Paris le 16 février.
Дякую, що згадали про цей договір, який підписали 16 лютого наші президенти. Я мав нагоду бути особисто присутнім на цій події, яка має, на мій погляд, важливе значення для наших країн, адже дає цю довгострокову рамку для розвитку співробітництва в цій царині, яка є надзвичайно важливою для вас і для нас.
J'avais la chance d'être là. Je crois que c'était un moment important pour nos deux pays parce que ça permet de donner un cadre à la coopération militaire. Alors, juste après, il y a eu la mauvaise nouvelle de la chute d'Avdiivka.
Посол Франції зауважив, розуміє, що, на жаль, воєнної допомоги, яка надається міжнародними партнерами, наразі Україні недостатньо для здійснення успішної оборони країни та закриття неба.
Et donc, pour envoyer un signal politique fort aux Russes, pour être clair, avec l'accord du président Zelensky, le président de la République organise aujourd'hui à Paris une importante réunion où il y aura 21 chefs d'État et de gouvernement de pays amis et alliés de l'Ukraine, justement pour travailler ensemble à
Сьогодні, за узгодженням з президентом Зеленським, президент Макрон збирає спеціальну нараду, в якій візьмуть участь 21 очільник держав-союзників України, щоб спільно обговорити, яким чином посилити цю підтримку і водночас надіслати чіткий меседж нашим ворогам Російській Федерації про те, що підтримка ця міцнішає і надалі буде тільки зростати.
quel message.
Говорили також про майбутню відбудову Харкова, про перспективи співпраці в сфері економіки і культури. Запропонували французи і свою безпосередню участь та допомогу щодо будівництва укриттів у школах Харкова. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини. 6 гривень за кіловат-годину. Саме про таку цифру йдеться, коли тема торкається вартості світла вже цієї весни. Та чи дійсно зростуть тарифи на електроенергію з 1 березня? Свою думку висловили експерти та пояснили в Міністерстві енергетики. Нині тариф на електроенергію становить 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. І ця сума не буде змінюватися до кінця опалювального сезону, запевнили в Міненергетики.
Проте експерт з питань житлово-комунальних послуг розповів, що після опалювального сезону ціни на світло можуть зрости у два етапи і сягнути 6 гривень. На першому – від 3,5 до 4 гривень і друге зростання від 5,5 до 6 гривень.
Наскільки я знаю, у 2024 році планується, що ціни на електроенергію зростуть двічі за рік. Тобто одне зростання буде орієнтовно 1 травня, 1 червня, а друге 1 жовтня або 1 листопада. Як показує практика от минулого року, з 1 червня підняли тарифи перший раз, а потім 1 листопада вирішили не піднімати. Проте цього року в планах таке зростання тарифів є.
В той же час у Міністерстві енергетики повідомили, що нині не варто чекати на підвищення тарифів до 6 гривень, адже у цьому немає потреби.
Це просто якесь вкидання, він нічим не обґрунтований. Але дійсно до кінця опалювального сезону тариф не зміниться, тому що є постанова, яка діє до 1 травня.
У Міненергетики також додали, що відповідне рішення буде прийняте у квітні, після того, як уряд оцінить поточну ситуацію в енергетичному секторі. У березні ж підвищень не буде, хоча воно все ж таки скоро станеться. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харків новини.
Добрий день. Скоро весна. Чи варто місту висаджувати квіти і оформлювати клумби?
Звичайно, А чому ні?
Звичайно, варто. Як кожен рік.
Дуже красиво. Ну, яка весняний такий настрій, такий.
Вон діти гуляють.
Подобається, коли все в квітах, коли красиво, навіть в такий час воєнний.
Таке складне питання. Воно, в принципі, все повинно бути, мабуть, 50 на 50, тобто потрібно більшу увагу сконцентрувати для допомоги ЗСУ. А якщо висаджувати квіти, то, можливо, десь в крупних якихось парках.
Ну, мабуть, варто для атмосфери в місті, бо щось останнім часом сумно.
Це єдине, що нас рятує.
<laughs> Так, з останніми новинами. Тому так, прикрашати місто, мабуть, варто. Але не надто дорого.
<laughs> Економно.
Добрий день.
Добрий день.
Скоро весна. Чи варто місту висаджувати квіти?
Так, це дуже гарно виглядає.
Це дуже гарно, але краще зберегти ці кошти і направити на ЗСУ.
Так.
Чому?
Ну, тому що це красиво виглядає.
Мабуть, варто, щоб було, ну, чим якось розбавити ці дні. Але, ну, треба розуміти, що гроші потрібно витрачати в правильне русло.
Можливо, це гарно, да, там людям подобається на це дивитися, але якщо дивитися в глобальному плані, є куди ці гроші витрачати на військо. Тому квіти трохи можуть почекати, напевно, що.
Скоро весна. На вашу думку, чи варто місту висаджувати квіти?
Ну, в невеликій кількості, мабуть, так.
Звісно, варто.
Варто. Ну, не знаю, тут з якого боку подивитися, <laughs> якщо чесно.
Харків і так красивий.
Красиве місто, але зараз війна, і мені здається, повинно більше все йти для Збройних сил України, на мою думку.
Я думаю, Харків є найкрасивішим містом в Україні.
Але зараз більше, мабуть, должно все спрямовано бути для нашої армії і для нашої спільної перемоги.
Ну, якщо це чиясь праця, то, напевно, так, це ж їх робота. Люди повинні отримувати за це свої гроші. Також, якщо я знаю, що вони в теплицях вирощуються, якщо їх вже виростили, то вони повинні радувати місто.
Так, <laughs> варто, тому що вже багато людей повернулося, багато дітей, і щоб хоч щось радувало глаз.
Прошлого року було нам гарно, коли висаджували квіти. Якесь щастя було для нас.
Звичайно.
Чому?
Чому? Тому що це красиво. Це недостатня причина.
Я думаю, варто. Це ж Харків, він має бути яскравим, сяяти.
Я думаю, що квіти – це життя, однозначно потрібно. Хай хоч щось радує наше.
Складне питання. <laughs> Ну, мабуть, для якоїсь краси міста, то може і варто, але не так, щоб за всі гроші світу. <laughs> Моя думка така.
Гроші передадуть на ЗСУ.
Скоріше ні. Скоріше, хай ці гроші підуть на військо.
Ой, ну я думаю, що так, чому б ні? Якщо є така можливість, це буде дуже красиво, дуже гарно. Чому б ні? Якщо є можливість.
Так.
Окей, да. Потрібно.
А чому?
Настрій буде підійматися у людей.
Мабуть, варто, щоб якось підтримувати нас, щоб ми хоч десь наш глаз радів.
На мою думку, так, а вже ж. Тому що, ну, незважаючи на війну, життя продовжується. І це неабияк піднімає настрій усім оточуючим.